Вітаю! Мене звати Anastasiia Bertelli. Я психолог, психотерапевт із понад 10-річним досвідом роботи з людьми, які прагнуть досягти більшого – стійкості, внутрішнього балансу та нового рівня життя. Мій підхід базується на поєднанні аналітично орієнтовної психотерапії, глибинно-динамічного підходу та психоаналізу. Це не про поверхневі зміни, а про пошук справжніх причин вашого дискомфорту, створення нової основи для усвідомленого і автентичного життя. Мій досвід – практика в провідній психіатричній лікарні Києва. Я вивчала психодіагностику складних психічних станів і працювала з різними випадками, що допомогло мені глибше зрозуміти людську психіку. Робота в неврологічній лікарні з підлітками. Я допомагала дітям і їхнім сім'ям долати кризові моменти, працювала з тривожністю, емоційними розладами та травмами. Робота з підлітками та дітьми, які переживали важкі моменти, допомагала їм у пошуку шляхів розвитку. Супровод емігрантів допомагає людям адаптуватися до нової країни, знайти своє місце в іншій культурі, працює з почуттям втрати, страхами та викликами еміграції. Власний шлях трансформації, який дозволив глибоко зрозуміти, що кожна людина може знайти опору і рухатися вперед. Що ви отримуєте, працюючи зі мною? Глибокий аналіз і нове розуміння ваших станів. Я допоможу побачити зв'язок між симптомами та вашим життям. Стійкість і баланс. Разом ми навчимося справлятися зі стресом, навіть коли здається, що життя вибивається із-під ніг. Ви знайдете внутрішню опору, яка стане вашим джерелом спокою та сил у будь-яких складних обставинах. Персональний прорив. Ми зможемо дослідити ваші справжні бажання та потреби, допоможу почути себе серед шуму щоденних обов'язків та справ. Ви зможете побачити свої цілі чіткіше, відчути впевненість і рухатися вперед з ясністю та натхненням. Новий погляд на себе. Ви побачите, як змінюється ваше ставлення до себе та світу. Кого я супроводжую? Людей, які прагнуть емоційної стійкості та балансу між успіхом та внутрішньою гармонією. Тих, хто хоче краще себе зрозуміти та вийти на новий рівень життя.
Іммігрантів, які шукають підтримку в адаптації до нової країни та культури, людей, які готові інвестувати час і зусилля в глибокі трансформації. Особистий розвиток починається з першого кроку. Якщо ви готові до змін, напишіть мені. Я допоможу знайти нові горизонти для вашого життя.